Друзі, всім привіт! Ну що? Друга частина ніколи не купує ці автомобілі, якщо не хочеться втратити на великі кошти. З вас подобаєчка, підписочка, а з мене одний контент. Приємно перевідна. Розпочинаємо, ми, звичайно, з китайських автомобілів. Так що хейте, налітайте. Я зараз по-простому все вам розкажу. Я не розумію, як можна купувати ці машини. Чері АМОЛЕТІ, Чері Джагі зовсім страшна машина, на мою думку, Чері Куку, Tio, -ку, чері, чері Естер, Geely МК, Geely МК2. Я не знаю, які там ще джилі, які є. Вроді пам'ятаю, але не, не можу сповнити. Ви зрозуміли, за що я говорю. По-перше, вони ну, дуже гній, дуже-дуже-дуже е, метал у них зроблений з бочок від моторної, е, моторної оливи. До нас приїжджав клієнт, ми знімали е, обшивку верхню і е, там просто була надпись з бочки е, е, назва моторної оливи. Вони навіть не постирали його, вони просто розрізали бочку, шліфанули, ну і чи як вони там роблять. Під прес закинули і зробили цього машину. Є багато замінників цих машин. Kia Cerato, там 4, 5, 6 рік. Skoda Superb. Passat. Hyundai Accent. хороша машина. Що там ще? Реносенік! От вам, хороший француз, Реносенік. Я на такому від'їздив 3 роки і батько ще 2 роки. У нас був. На, на ручній коробки передач це автомат. Двигун 1,9 дізель. Надійний. У мене до Renaсенic була Рено Лагуна 2. Те... До речі, теж дуже хороша машина. Рено Лагуна. А якщо у універсалі, взагалі пушка. Меган, 1,5-1,9 двигун. За Peugeot я не буду вам говорити, тому що в мене зараз у батька Peugeot 308 СВ 2012 року. Ну таке собі. Ми про це поговоримо в наступних відео. Коротше, є багато гарних замінників. Renault Сінік 2, припустимо. Комплектація хороша. Старт-стоп з безключовий доступ, куча кармашків у підлокотниках, у ногах там куча кармашків. Панорама, все. Як... І ціни на ці машини на мегани, на а, Сеніки 4-4,5 до 5 тисяч доларів. А, Лагуна та ж сама. Акцент. Хоч бери трьохдверний, хоч бери седан чотиридверний. дверне, кіачарато та ж саме. І ви до 4,5 тисяч ну, влізете в цю суму. І Це не тільки проблема в тому, що вони гніють. Проблеми постійно з двигунами, з ходовою. Так, да, вони зібрані ці автомобілі з різних брендів. Там черемоля, це ходова, Mitsubishi Lancer, припустимо. Але коли ви хочете якусь замінити запчастину, то, по-перше, їх не так легко знайти. По-друге, те, що по він коду б'ється, не завжди правильно підбирається. У нас е, був клієнт недавно, приїхав на черріамулет за мінус А е, Менеджер одні видатного інтернет-магазину по, по автозапчам заказав по він коду щеплення. щеплення. Але клієнт приїхав до нас, купив в тому інтернет-магазині щеплення. Е, ми зняли коробку, достали і вона не підходить. Я не розумію, як у них там у китайців все, все По Повінкоди підбирається правильно, по факту, зовсім ні. Машина застаріє на автосервісі на 4-5 тиждень, навіть бувало а, на підйомнику не зарабати автосерд, тому що його підйомник зайнятий. Ви витратити тиждень часу і катаєтесь, потім відвозити всі запчастини. Ну, я не розумію. Е, ви зараз будете хейтери, ну, то таке. Дивіться, в мене є своя власна думка. Ви заходите на автоплощадку по продажі авто. Припустимо авторію. Вони там стоять, не продаються, стоять. Викрашені, всі такі намазані, гарненькі там черіки, черікуку. Це 80%, це все перекупи. Вони купляють, ну, розумієте, це робиться, вони купляють подешевше, там десь зачухали, підкрасили, в кращому випадку всю машину перекрасили, ну і то погано обробили, і у вас через рік вся ржата вилізе опять. Коротше, не купуйте китайський бюджетний автомобіль. Тому що вони ви собі вибачте за враження геморой на власну жопу получите. Є багато змінників. Я б радив вам просто передивитися, яким автомобілем можна на цю суму купити. Далі гарний, масивний кросовер з гарним салоном, Mazda cx 7 з двигуном 2,3 турбо. Взагалі, навіть не думайте, заходьте на авторію і дивитися цей автомобіль на покупку. По-перше. Двигун зовсім недійний, маленький ресурс. По-друге, ходова частина дуже тяжко обслуговується і недешево. Так що CX-7 відміняється на покупку. Ну а Якщо ви взагалі хочете цей автомобіль Mazda CX-7, то тільки дивіться атмосферний двигун. У нас тут трішки шумно, ну, робоча атмосфера, ви повинні розуміти, щоб я вдома не знімав, не був цим диванним експертом Наступне авто. Теж японське, теж кросовер, Субару Форестер, дизельний двигун до 2012 року взагалі теж не потрібно купувати. Тому що офіційно в Україну він не поступався на продажу. І е, там чутливі форсунки, топлива система, а якість топлива у нас, ви знаєте, що невисока якість. Субару е, Форестер дизельний до 12 року не купуйте. Тому що теж бути недешево його обслуговувати. Далі по бюджетній виберемо. Деонексія. Надійність двигуна плюсик. Ходова частина, ну, плюсик, ну бюджетний автомобіль. І обслуговувані, і позапчастинами. Але теж вони гніють. Я вам скажу, що ще більше, ніж черіки. Деонексія – не раджу до покупки. Можете, якщо не вірте, можете заглянути на авторію і передивитися, які вони стоять в продажу, яка їх ціна. З приводу ваших коментарів я всі коментарі бачу. Так, да, моя, вина, вона що я не на всі є можливість відповісти, але відповім. А, я дослухаюсь до вашої думки, звісно ж, і готую відео, те, що ви просите про надію з двигунів, які ні уваги, а, про коробки. Про інші автомобілі, який варто купувати. Так що вам дякую за перегляд. Ну, звісно ж, ви можете підписатися на мій Тік-Ток. До наступного відео.